Історія, яка відбувається цілих 16 років.
У меня сейчас получается 9 тысяч. А раньше было больше. <laughs> Было больше, да.
Це друга дія так званої п'єси. Закулісні ігри, про які ви ніколи не почуєте офіційно. Про які фінансові схеми чи не головного культурного закладу країни мені стало відомо. Та що за гастролі замутило керівництво Національної опери. Ми починаємо. Напередодні люстратор розповідав вам про фінансові розтрати, що організувало державі керівництво Національного оперного театру. Зокрема, дирекція разом з бухгалтерами дивним чином спромоглися фактично за свій рахунок возити автомобілем міністра культури, влаштовувати фуршети і платити за прийоми.
Загальна сума там виявлених порушень була понад 1,5 мільйона, 1 532 тисячі. Із них такі, що призвели до втрат, скажімо так, коштів 800 тисяч гривень.
Але найцікавіше буде зараз. Та спочатку.
Я для себя делаю какие-то определенные выводы, что в театре есть деньги, и эти деньги очень большие. И мне вообще непонятно, по какой причине уволили штатных работников театра.
Пані Олена вже колишня артистка Національної опери України. Колишня, тому що керівництво її та ще щонайменше 30 людей звільнило з роботи через брак коштів у державі.
Если заместителю профсоюзной организации выплачивается премия в размере 123 тысячи гривен, 123 тысячи 900 гривен, то о каком же объективном нашем увольнении, да, может идти речь?
А тепер детальніше. Той самий документ перевірки фінансової інспекції Національної опери. Ми вже показували його вам.
Розрахувався з основної роботи, це типа, ну, мається на увазі з театру, вже не став працівником театру, а залишився так і залишився заступником голови профкому. І, напевно, чи по накатаному, як сказати, чи як завжди включали в преміювання, відомості преміювання його і далі включали.
Іншими словами,
Вже перестав бути, а вони йому ще виплачували премію.
за які такі заслуги начальство Національної опери цілих 3 роки преміювало людину, яка ніякого відношення до театру не мала? Люстратор вирішив запитати у самого заступника голови профкому. А як так склалося, що вам начислили там понад 100 тисяч гривень, і що це за гроші були?
Ви знаєте, я зараз в лікарні, я зараз не можу дати вам цю відповідь.
Відповідь дала головний бухгалтер.
Ну, упустили. Здесь действительно мы упустили.
Упустили? Ось так 124 тисячі гривень?
Этот працівник, вот опять я вам показываю, тут все погашено. Ну, упустили то, что он как бы, он же не пошел в другую организацию, а вроде в наш профком. И, значит, не мали, но але ж все компенсовано.
Ви не мали права виплачувати йому зарплату.
Він оце пише пояснювальну, мы его тут ознакомливали, это, он все компенсовал.
Если человеку выплачивают премию в размере почти 124 тысячи гривен, который не пребывает в трудовых отношениях с театром, то какие же премии себе выписывали, ну, руководители нашего как бы предприятия, то есть Национальной оперы Украины?
В руках люстратора документ фінансової звітності керівництва Театру Національної опери України. Переглядаючи податкову відомість на тутешнього очільника, лише з початку січня по кінець березня 2013 року Петро Чуприна отримав чисту зарплатню в 337 тисяч гривень.
Директор работает 22 года. На протяжении этого времени, то есть все президенты, которые приходили, и дай им Бог здоровья, и пусть они будут все живы, все піклувались про культуру, все давали возможность подняться зарплатам.
Ми 2 тижні намагалися зустрітися з Петром Чуприною, щоб записати інтерв'ю, однак лише почули таку відповідь по телефону.
Ну, я вам скажу, що я ж знаю, що у вас вже були бесіди з нашими працівниками, і мені важко що-небудь до цього додати.
У директора есть контракт. В контракте написано, что директор может получать. Контракт подписывается Министерством культуры, в котором все суммы оговорены. Министерство это все знает.
Цікаво, а скільки тоді заробляє головний бухгалтер?
У меня сейчас получается 9 тысяч.
Тобто, а раніше?
А раньше было больше. <laughs> Было больше, да.
Громадський активіст Андрій каже, вже пройшов той час, коли він дивувався подібним цифрам. Саме завдяки його зусиллям в руках люстратора є ревізійний документ фінансової інспекції. Його він вивчав, як то кажуть, вздовж і впоперек.
А 2011-2012 год театр суммарно, я в долларах буду говорить, да, закупил кожи на 210 тысяч долларов. Это за 2 года. Приблизительный объем это 780 квадратных метров. Это чуть меньше, чем футбольное поле. Футбольное поле там 800 с чем-то квадратных метров. Да? А метр один квадратный получился закупки этой кожи 270 долларов. Хотя цена одного квадратного метра украинского производства составляет 33 доллара, это элементарно узнать.
Импортного производства, в частности турецкого, это очень качественная кожа, 40 долларов квадратный метр.
Для чого дирекція закуповувала стільки шкіри? Дивуються і самі артисти.
Я не представляю, куда это нужно. Это стены обшивать кожей или так далее. Не знаю, там опера «Тарас Бульба», где нужно выходить в шароварах и в украинских сапогах, но сколько нужно кожи на, предположим, 20 казаков.
Але і це ще не все. Виявляється, окрім того, що заклад придбав ціле футбольне поле шкіри, з якої нібито планувалося пошити взуття.
Обуви за 2 года было закуплено на 105 тысяч долларов. То надо 210 и 105 сложить, получается 315 тысяч долларов театр потратил за 2 года на обувь. Если брать из расчета 270 долларов за квадратный метр, то пара сапог в театре стоит 500 долларов. Это уровень каких-то очень именитых итальянских брендов. Не факт, что эта обувь вообще пошита.
Ну як вам така оперета?
Це відбувається не менше 15 років. Коли до роботи став, до керівництва театру прийшов Чуприна, це війшло в систему.
Чоловік каже, що у цьому театрі усе починається не з вішалки, а з директора. Він добре знається на тому, що і як тут працює, адже довгий час.
Я просто співпрацював з ним як продюсер міжнародного фестивалю оперного. І у нас були дуже гарні стосунки з театром. Поки я не дізнався.
Знайомтеся, Петро Якович Чуприна, генеральний директор Національної опери України. На цій посаді вже 16 років. Директор Українського центру мистецтв каже, про що говорив люстратор попереду, лише квіточки порівняно з тим, що знає він. Приготуйтеся це почути і ви.
Мінімальні збитки. Це я казав кілька тисяч, кілька сотень тисяч. Але інколи це могло дойти і до 700, і до мільйона.
Театр багато гастролює. Зараз була Японія, от тільки повернувся колектив. Місяць, навіть трохи більше, були в Японії.
Саме про гастролі і піде мова далі.
Существует государственная сетка суточные. В каждой стране есть определенные суточные.
Це Денис Матвієнко, відомий український балетмейстер та колишній соліст Національної опери України. Колишній, тому що...
Просто абсолютно, еще раз повторюсь, был неудобен, потому что я задал много вопросов и в первую очередь отстаивал права артистов.
Як саме може працювати схема, розповідає продюсер Міжнародного оперного фестивалю. Отже,
Схема така. Запрошує японська сторона, дається запрошення офіційне, звичайно, тому що треба отримати візи, треба отримати можливість виїхати, тобто оформитися офіційно на театр.
Не на Міністерство культури або на інші якісь органи, які може контролювати. Є конкретна сума, яка оговорюється при підписанні контракту, що належить театрові за кожну виставу, що належить артистам за кожну добу перебування за кордоном і так далі.
Я как руководитель, я обязан был видеть все контракты любого выезд любого театра в любую страну, любой страну, я обязан был видеть и эти контракты, и, естественно, и суммы, и условия. То есть питание, проживание и так далее. Сколько я не требовал, ни разу мне это не показывалось, чтобы, естественно, я не видел этих сумм.
За моєю інформацією, за одну таку поїздку мінімальний заробіток для театру становить декілька сотень тисяч доларів. Проте ці гроші йдуть далеко не в державну скарбницю, говорять очевидці.
Вы пришли по какому вопросу?
По питанню гастролей.
Значит, по питанию вы пришли по вот этому питанию. Я знаю.
І по питанню гастролей.
Значит, давайте все, я плохо себя чувствую.
Почекайте, ну а чому не хочете говорити з нами по питанню гастролей?
Значит, у нас есть директор. Я не занимаюсь гастролями.
Це відбувається елементарно і геніально просто. Відбувається це шляхом привласнення валюти на місці керівником групи, яка виїжджає, керівник, який виїжджає, очолює групу.
Закройте дверь, пожалуйста, с той стороны, потому что я сейчас занята, извините.
Чому? Ні, ну почекайте, чого ви штовхаєте мене? Ну поспілкуйтеся з нами, чому ви не хочете з нами говорити?
Потому что я вас не приглашала.
Знайомтеся, Людмила Станіславівна Мовленко, начальник відділу кадрів Національної опери України.
Пані Мовленко Людмила, вона отримує ці всі кошти, вона собі тихенько це акумулює в своєму номері і час від часу здійснює виплату періодичну добових для потреб артистів. Але половину, 55 доларів.
Я ругался с руководством в лице Мовленко, которая, в общем-то, раздавала деньги и как бы выплачивала артистам деньги. Я ругался за то, что она не хотела платить просто артистам за их работу. И после того, что я сказал, что артисты тогда я им не разрешаю не выходить на сцену, потому что бесплатно никто не должен работать. То есть таким образом я хоть как-то выбивал эти копейки.
Вони навіть розписуючи, що отримали, все там робиться така серйозна, дуже скрупульозний підхід. Артист навіть не підозрює, що він підписує документ, це пустишка називається. Цей документ нікуди не підшивається.
Іншими словами, артистів просто дурять, дають тільки половину заробленого.
Наприклад, в випадку японських гастролів має бути, скажімо, приблизно 120-130 доларів. Це така котировочка для добових для кожного рядового музиканту або артиста. Це офіційно укладено контрактом.
З японської сторони, звичайно.
А представляете, сколько вот спектаклей занято, человек 60, а их 20 спектаклей, их 30 спектаклей будет.
Такі подарунки долі відбуваються від одного до трьох разів на рік.
А відповідають за ці справи три людини.
У них такой тандем Соловьяненко, Мовленко, Чуприна. Вот они создали этот тандем, им удобно, и они руководят всем театром, и всем этим рулят они.
Цікаво, а про що думає з цього приводу міністерство, якому підконтрольні театри? Говорить екс-міністр культури.
Діяльність тих договорів з тим чи іншим, з тією чи іншою країною, чи тим чи іншим театром може проводитися абсолютно по статуту самостійно дирекцією, менеджментом театру.
Я писав, в тому числі, починаючи від Вовкуна, Куліняка, всі міністри, які були на посадах при Януковичі, при Ющенку, всіх я інформував, і не тільки я.
Євген Нищук каже, що коли працював міністром, неодноразово чув про усе, що відбувається в оперному театрі, але нічого вдіяти не міг.
Є і ті чи інші нарікання, наприклад, так, до процесу, який є, до директорів чи до художнього керівника. І я зіткнувся з тією проблемою, коли в них вже підписані там не мною, там попередниками контракти на там 5 років. І відповідно мені треба дуже багато аргументів від відповідних органів на підставі вже конкретних там якихось порушень. Ми мали можливість розірвати контракт. Але потім відбуваються суди і все знову повертають.
Ми також звернулися до Шевченківської прокуратури міста Києва з тим, щоб там переглянули фінансові зловживання керівництвом театру. Відповідь не забарилася.
5 лютого 2015 року зареєстровано кримінальне провадження за фактом розтрати грошових коштів службовими особами театру за ознаками кримінального правопорушення. Прокурор Шевченківського району міста Києва Микола Ганечко.
Ми обов'язково прослідкуємо, чим завершиться ця справа. Ось такий він оперний театр. Головну крапку у цій справі однозначно повинна поставити прокуратура. А у нас на цьому друга дія завершена. Чекаємо результатів. Завіса.